Літаки росіян раптом почали ламатися і, ймовірно, відмовляли двигуни. Це сталося просто під час вильотів, поки пілоти планували виконання своєї брудної і злочинної роботи. Але борти зненацька вийшли з ладу, і ніхто не чекав, та, схоже, сталася страшна помилка, яка призвела до зовсім неочікуваних наслідків. Літаки були втрачені, а самі інциденти тяжкі для самолюбства рашистів. Як все було, що сталося з пілотами, розбираємося у випуску. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайку та підписуйтесь, щоб не пропустити жодних цікавих та актуальних новин. Ну і додивіться також це відео до кінця, тому що далі ви почуєте дещо неймовірне, і ми вже розпочинаємо вам все це розповідати. Міноборони РФ втратило чверть літаків Іл-76 на РАФ. Чверть всіх військових літаків Іл-76 МД-90А вийшли з ладу через неякісні деталі. Ворожа техніка була пошкоджена через частини, які не відповідають вимогам документації. У результаті через проблеми з шасі з ладу вийшли відразу 5 літаків, які рашисти використовують для перевезення військ, про що повідомляють РосЗМІ. У зв'язку з виходом із ладу літаків в РФ порушили кримінальну справу проти постачальника підшипників для літаків Іл-76 МД-90А. За даними слідства, Балашихинський ливарно-механічний завод придбав у невідомого виробника підшипники та передав їх підприємству «Авіастар» для виробництва літаків. Неякісні запчастини призвели до проблем у 5 літаках. За попередніми даними, всього розпорядження Міноборони РФ на кінець 23-го року перебувало 18 літаків Іл-76 МД-90А. Причому 11 із них було поставлено в 2022-2023 роках. Відомство РФ уклало перший контракт на постачання Іл-76 МД-90А ще 2012 року. Згідно з ним підприємство «Авіастар» мало поставити 39 літаків до 2018 року, однак в 2020 році контракт вирішили пом'якшити. Передбачалося, що за старими умовами «Авіастар» до 2021 року поставить 13 літаків, а з 2021 року набуде чинності новий контракт до 2028 року на 14 літаків. Зазначимо також, що мінусувати авіацію Путлера допомагають і повітряні сили ЗС України. І так українські воїни напередодні збили ще один рашистський Су-25. Ворожий штурмовик на Покровському напрямку знищили захисники із 110-ї МБР імені генерал-хорунжого Марка Безручка, про що повідомили в ОСУВ Хортиця. Цитую, на Покровському напрямку українські військові збили бойовий літак Су-25, який намагався обстрілювати позиції підрозділів Сил оборони. І варто підкреслити, що воїни-зенітники з окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка знищили черговий штурмовик Су-25, який вже палає в степах українського Донбасу. Так йдеться в повідомленні. В ОСУВ Хортиця також підкреслили, що ворожа авіація вкотре Зменшилась на один борт завдяки влучності, вправності і професіоналізму наших зенітників. Раніше також повідомлялося, що удари Сил оборони України завдали деяких пошкоджень аеродрому військової авіації РФ Міллерово в Ростовській області. Зокрема, вибухи рознесли будівлі технічно-експлуатаційної частини і склад пально-мастильних матеріалів. Військовий аеродром поблизу Долотинки, за словами самих рашистів, був атакований українськими, начебто так, дронами. Ну а місцеві жителі нарахували понад 16 вибухів поблизу. Ну і також їх чули в районі нафтобази. На одному із знімків, зробленому після удару, видно три осередки пожежі. За даними сервісу Вікімапія, одна із них була на місці ангару технічно-експлуатаційної частини. А тим часом рашисти вже навіть планують побудувати укриття для своїх бойових літаків. Аналітики зазначили, що захист 300 одиниць бойової авіації обійдеться рашистським ПКС приблизно в 1 мільярд доларів. Тому в Міноборони РФ підуть шляхом найменшого опору і створять укриття від негоди. Рашистські військкори з посиланням на міністра оборони РФ Андрія Білоусова повідомляли про наміри військового керівництва побудувати на аеродромах захисні укриття для бойових літаків ПКС РФ. Ну і цікаво, що повідомлення з'являлося в соцмережах буквально напередодні удару українських сил по авіабазі Міллерова. Ось що пише один із рашистських воєнкорів. За допомогою високоточних західних ракет із касетною начинкою противник не раз намагався атакувати нашу бойову авіацію на стоянках. У п'ятницю Андрій Білоусов запевнив мене, що вже складено графік по аеродромах і укриття обов'язково будуть побудовані. Так повідомляє у себе на каналі пропагандист Олександр Коц. Зазначимо, що українські сили неодноразово атакували місця дислокації не тільки фронтової авіації РФ, а й авіабази, де розміщені стратегічні літаки ПКС РФ. Наприклад, навесні поточного року українські спецслужби провели операцію із завдання удару по аеродрому Енгельс-2, де перебували стратегічні бомбардувальники Ту-95МС. Крім того, в одному з останніх аналогічних епізодів було пошкоджено новітні рашистські винищувачі Су-57, які були розміщені на авіабазі в Астраханській області за 600 кілометрів від України. Один із літаків знищено повністю, тобто рашисти втратили пристрій, який вважали гордістю повітряного флоту. Про деталі влучання українських засобів ураження по авіабазі Ахтубінськ представник ГУР Міноборони Андрій Юсов також вирішив сказати. І він підтвердив, що внаслідок атаки дронів ГУР пошкоджено одразу два Су-57. Ступінь пошкоджень в двох літаків різний. В одного настільки серйозні руйнування, що підійматися у повітря для ударів по Україні він більше не зможе. Другий з дещо слабшими пошкодженнями, однак ремонт займе час, впевнений представник розвідки. Крім того, Юсов зауважив, що подібна атака відбулась вперше, і вона показала, що рашистські Наднові винищувачі вразливі для української зброї. Коментуючи новину про спробу рашистами захистити свою авіацію, українські оглядачі з Defense Express пишуть, що рішення про будівництво захисних споруд видається в рашистському інформаційному просторі як ініціатива знизу, запропонована військкорами. Однак відсутність подібних споруд на авіабазах Арафії відома з 1980-х років, коли до ладу ввійшли нові літаки, як ось Су-27 і Міг-31, які не поміщалися в стандартні укриття моделі 2А-13. Так, в СРСР стандартні арочні укриття 2А-13 будували в прикордонних військових округах. Ці укриття шириною 13 метрів мали бетонні стіни завтовшки 60 сантиметрів і сталеві ворота завтовшки пів метра. В них також передбачалися приміщення для обслуговування літаків, обладнані електрообладнанням, вентиляцією і системою пожежогасіння. Вартість стандартного укриття 2А-13 1972 року становила 160 тисяч радянських рублів, що еквівалентно приблизно 1,5 мільйонам доларів в сучасних умовах. Для більших літаків, таких як Су-27, потрібні більші укриття, наприклад, моделі 2А-19 шириною 18,6 метрів. Але вартість таких укриттів значно вища з огляду на їхні розміри та додаткові конструктивні особливості. Ну а щодо можливого будівництва укриттів, то найімовірніше такі роботи можуть розпочатися на авіабазах Кучовська, Міллерова, Бельбека, також в Таганрозі та Воронежі. Якщо росіяни хочуть захистити близько 300 одиниць авіації, то йдеться про приблизно 1 мільярд доларів. Але цілком вірогідно, що замість повноцінних укриттів для літаків в РФ підуть шляхом найменшого спротиву. І це будуть або навіси, як на авіабазі Хмеймім в Сирії, або металеві ангари, які покликані захистити лише від негоди, підсумували оглядачі. Ну а що ви думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Якщо вам подобаються такі новини, то обов'язково також напишіть про це і поставте нам вподобайку. Ну і щоб не пропустити жодних свіжих і актуальних новин, підпишіться і поставте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про свіжий випуск. До зустрічі і слава Україні!